Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це продовження попередньої теми про відновлення листочка глоксинії, який втратив тургор. От вчора я вам показувала, він був зовсім як тряпочка. Зараз, в принципі, його можна вже садити. Але все ж таки я обріжу ось так от і вкоріню окремо цю верхівочку. Крім цього обрізання верхівки, я проведу ще деякі маніпуляції. Так от, беру ось отак от. Так, і ось так от. Так. Ще, що я зроблю? На цьому череночку я зроблю надріз. Поясню для чого. Тут вже є картоплинка, бульбочка, але в неї відмерло все коріння. Тобто те, що я зняла, воно вже було негідне, воно пропало. Росту тут я не бачу. Повністю е, ця бульба на листочку, на його харчуванні. Відламувати дев'яносто дев'ять відсотків, що бульба ця так і не дасть росток і загине. Але є вірогідність того, що отут от з надрізу піде новий рост. І таким чином я отримаю молоду рослину. За рахунок цього росту, тут також будуть корінці, може почати розвиватись і ця бульба. Ось такий от ход конем буде. Такий просто надріз, невеличкий, навіть не наполовину краще, тут я навіть забагато. Субстрату, трішки його зволожую, роблю такий от отвор для цього листочка і саджаю і приминаю трішки. І е, садимо верхівку цього листочка також. Зволожуємо. Ось так от також зроблю такий от отвір для листочка і саджаю. Будемо разом з вами спостерігати, наскільки швидко буде вкорінюватись. Будуть показувати ознаки життя всі листочки. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі, буду рада поспілкуватись. А також нагадую, що це у нас сорт Мадагаскар. Па-па!